Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Це сніданок. Ми повернулися. Це прямий ефір. Вже у шістнадцяти областях України організували карантин через загострення і збільшення кількості респіраторних захворювань. Це і грип, і ковід, і все на світі. От. А як впливає він конкретно на наше здоров'я? Далі, що після того, як ми перехворіли? Чому у нас суглоби болять, коли ми це?
Отак.
Та. Тому давайте конкретно зараз цей момент візьмемо і поговоримо з ревматологинею. Людмила Смоліна у нас в гостях сьогодні. Люд, раді вітати дуже.
Вітаємо, Люд, привіт тобі.
Чому, по-перше, болять ці суглоби? Тому що реально, коли температура, коли оці респіраторні, постійно ломить, от ломить суглоби просто.
Дійсно, зараз дуже активно це все скарги з'являються. Чому? Тому що вірус будь-який має в собі інтоксикаційний якби вплив на наш організм. І в залежності від того, який вірус,
Угу.
Угу.
він має свою силу інтоксикації. Відповідно, від кількості вірусу в нашому організмі інтоксикація також може бути від малої до великої.
Угу.
І саме головне, треба зважати на те, що ці скарги, які з'являються, ломота в тілі, біль в м'язах, болі в суглобах, це все носить симптоматичний характер, тимчасовий. Якщо під час е, вірусу, е, вже вірус закінчився, а через кілька тижнів, а то навіть і більше тижнів, а то й місяців зберігаються болі, болі в суглобах, болі в м'язах, це вже червоний прапорець для того, що варто звернутися до лікаря, що це вже не вірусний, а це може бути поствірусний
О.
Угу.
вплив.
І це вже наслідки, так би
Тобто це...
Це вже наслідки.
мовити.
Вони можуть бути тимчасові, а може вже відбутися збій імунної системи, і наслідки вже можуть бути, ну, більш тривалі або навіть пожиттєві.
Давай тоді чітко по симптомах. От які симптоми ураження е, суглобів та м'язів при ГРВІ, ну і, як ти вже сказала, поствірусні
Так.
Ну, крім того, що просто довго болить.
ускладнення?
Ти вже наче здоровий, але ще болить. Ще, що ще?
Ломає, не можна встати, болі в суглобах, але вони летючі, немає чіткої конкретної локалізації, і воно носить тимчасовий характер.
Угу.
Червоний прапорець, якщо болі мають інтенсивність більшу, тобто якщо наростає більша агресія болей, і вона проявляється не тільки болями, вона проявляється багряним, червоним, набрякшим, ну, шкірою навколо суглоба.
Угу.
Якщо підвищується температура тіла і вона йде більш тривало наростаючою, ми виключаємо вже бактеріальний вплив на фоні віруса, який також може з'являтися на третій, четвертий, п'ятій дні і далі.
Угу.
А також ми повинні виключати таку загальну втому, коли не можна встати, рухатися, і суглоб настільки сковує, да, що він приносить дискомфорт, обмеження рухів в суглобах. Це все Те, що є червоним прапором, що це вже щось те, що вартує більшої уваги, чим просто спокій, лагідний такий підхід до того, поки вірус працює в нашому організмі, ми маємо дати спокій нашому організму, щоб він поборовся з одним. І тому болі в суглобах, в м'язах, зв'язках носить тимчасовий характер. Ми повинні там дати водичку, дати зволожене повітря, баланс, не навантажувати нашу їжу там жирним, дати більше такий лагідний підхід для того, щоб вірус, який вже у нас є в організмі, щоб він уже в організмі завершувався.
Угу.
Угу.
Але якщо з'являються ось ті самі болі, симптоми з наростаючою інтенсивністю, з обмеженням рухів, це все, що вартує уваги звернутися до лікаря.
До терапевта чи до ревматолога?
Спочатку до сімейного лікаря-терапевта, який, по, я думаю, що розбереться, диференціює, і, відповідно, він є первинним ланком, чинником до того, щоб потрапити.
Ага. Угу.
Ревматолог більш вузький лікар вже тоді, коли цей червоний прапорець за допомогою симптоматичного лікування, противозапальними препаратами, да, додатковими симптоматичними ліками не знімається.
Угу.
Ясно. Угу.
Слухай, а які захворювання суглобів можуть загострюватися на фоні вірусної інфекції? Тому що...
Супер класне запитання, да, супер класне запитання, дуже дякую.
Налякай трошки.
Всі хронічні захворювання, які у нас в організмі є, вони на рахунок вірусної навантаженості можуть спровокуватися або з'явитися нові. Тобто, якщо у нас генетично схильний організм, будь-який вірус, будь-який чинник, а особливо, да, вірусне навантаження, може бути цим тригерним таким фактором, який спровокує і запустить ті чи інші, наприклад, артрити. І
Угу.
Угу.
це вже буде носити системний постійний, там, пожиттєвий характер. Часто пацієнти приходять і кажуть, в мене з'явився той чи інший артрит після перенесеного ГРВІ будь-якого грипу там, або ковіду.
Угу.
Чому, запитують, чому саме він? Тому що, пояснюю, де тонке місце, там і порвалося. Якщо не цього року, можливо, наступного. Але є пацієнти, які все життя можуть хворіти, і в них не проявляється жодним чином перехід в збій імунної системи.
Так, а як зрозуміти, що це твоє тонке місце?
Дивіться, якщо в сім'ї, в генетиці є певні ревматологічні uh-huh.
Ага.
питання або імунні інші питання, які можуть бути системним таким сімейним моментом, це вже говорить, що пацієнт схильний. Але часто ми чуємо також, в мене нікого немає. Я завжди сміюся і кажу, ну ви ж не знаєте абсолютно всіх родичів, да, там до всього.
І, і, і всі історії
Пра-пра-прабабуся, та десь там. Ага.
І як недообстежені, знаєте, це теж.
хвороб та свого роду.
Я, та, лікарі зараз почнуть, я знаю, Люд, як це відбувається, там де обстеження і так далі. Знаємо цю пісню. А, Люд, така історія. Окей, це серйозна штука насправді. Ми до кінця не знаємо нашу генетику і так далі. Якщо це такий прямий вплив може бути, якщо крім щеплення, ГРВІ, ковід, що ще можемо приймати або підтримувати себе, щоб оцього наслідку, якщо ми вже захворіли, не було?
Дуже дякую за запитання, воно дуже актуальне, тому що пацієнти дуже хочуть попереджати.
Угу.
Найкраще попередження – це е, обмежити перебування в, в скупчення людей, яке можна би спровокувати, а також дати вже наперед збалансоване харчування, сон і е, за погашення тих всіх недостач вітамінів і мікроелементів. Якщо ми зараз на даний час хочемо прийняти якусь чудо-пігулку, яка підніме імунітет, є таке модне слово, щоб підняти імунітет, треба випити якусь фармацію.
Угу.
А насправді немає жодного такого імуномодулятора, стимулятора для того, щоб мало доказово ефективну свою базу. І ми, як ревматологи, імунологи, навіть забороняємо, тому що за рахунок підняття імунної системи синтетичними чинниками, які можуть бути і токсичними на печінку, там, вони можуть підняти імунну систему також в неправильне русло.
Угу.
Тому щось піднімати, щось стимулювати не потрібно.
Це як обмін речовин, по суті, складна історія, так? Ага.
Краще звернутися до лікаря, так, і безпосередньо вже.
Однаково вірус, якщо ми говоримо про грип, дійсно є препарат, який противовірусний, ми його знаємо, він єдиний, який є затверджено офіційно і який використовується при грипу.
Угу.
А якщо ми говоримо про ГРВІ, дайте спокій організму, відпочиньте, зупиніться, залиштеся вдома, не переходьте на те, що треба перенести на ногах, якщо є можливість, звичайно. Дайте рясне пиття, дайте більше вітаміну С для того, щоб було в чаї лимон. Дайте харчування, яке буде легке, не навантажувати ваше тіло.
Угу.
Просто поспіть, відлежіться. Дайте симптоматичне лікування, якщо є температура за жарознижуючи, якщо болі в м'язах, суглобах, також жаропонижуючи, це є протизапальна терапія. А також просто спокій і сон.
Спокій і сон. Це вже як молитва в кінці, та?
От така база.
Спокій і сон. Дійсно лікує багато хвороб, але якщо що, ви знаєте, куди йти і на що звертати увагу. Спасибі величезне, ревматологиня Людмила Смоліна.
Дякуємо, Люд.
А за мить про велику підробку Ван Гога, про яку ніхто не знав.